А, всем привет, вы на канале э, SofiLife, и сегодня мы едем в Відню.
Продолжается празднование дня рождения, да, дочечки? Такі великі, да?
Электростанция, мама говорит.
Ну, але, але електрику вирабатують, скільки їх там, ого, аж вдалечині, як наче дома, да?
Да. Их очень а, дофигищали, я бы даже так сказала. Еще такой большой.
А подивися, які квіти ростуть біля неї. Це, це солос, подсолнухи. Да.
Ой, я закрылась. Вот так.
Такі великі, да?
Да. Все, прям перед нами.
Угу.
Большой такой.
Як самоліт.
Да.
Сонь.
М.
Заїхали в аеропорт, да, доцічка? Отам воно, отам самоліти стоять, даже ми хвоста бачимо. Це он, о, так не видно, може, зараз будемо виїжджати туди і покажемо, да? Там стояло багато самольотів, одні хвости торчали високі. Ну, тут прям самольоти над автобусом літали, ми не встигли зняти, да, Сонь? Ти розстроїлася?
Не сломала.
Соня розстроїлась, що не побачила, як самоліт летів над автобусом. <laughs> Ну, я теж не побачила тільки хвіст, доця. Ну, зараз будемо там проїжджати, і може там буде куча.
Я хочу їсти.
Та ще нам їхати півчаса, даже менше. І поїмо. Опять летів самоліт так низько, ми не встигли його зняти. Йо-моє, Софійка розстраюється. Ну, у нас стоять самоліти. Воно один стоїть. Ого, який великий. Воно стоїть великий такий, нічого собі. Ще один, один страшно другий. Самоліт, а одні хвости торчать, Сонь, ти бачила? Може, якийсь буде йти на посадку? Ну, тільки що йшов на посадку, ми знову не встигли.
А я чуть-чуть сняла, завидуйте.
Ну да, ми знову не встигли зняти. Ну, зараз будемо бдеть, може. Дивись, над головою не летить, Сонь. Біла даже тут є в аеропорту, нічого собі. Біла везде заполонила весь мир. А, ось, ось він іде на посадку, але він уже далеко.
Соня,
Ау.
що, приїхали, да? <laughs> Тут взагалі проїжджали промишлену зону, да скільки заводів. Ужас.
Треш.
Завод на заводі, да, доця?
У мене покрашені волоси.
Дома дуже багато строять, га?
У мене покрашені волосы.
Угу.
Сейчас вам, сейчас вам покажу.
Сині.
Но они больше косят на зеленый. Я не знаю, почему, если мы вчера покрасили в синий, как, как-то они отсвечиваются на зеленый. Типа утром я дивилась, они похожи на зеленые, смотрите. Такие вот. Вот. Вот тут передние прядки и кончики.
Угу. Угу.
Да.
<laughs> Кажу, обійди, упустила розчоску. Достанеш? Аккуратно. Достала? <laughs> Держи ж крепше її, доця.
Самолет.
Ага. Та вже цих самольотів літало тут куча. <laughs> А з цієї сторони більш нові вже дома. З той старі, а з цієї нові. Цікаво, так, да, Сонь? Такий біг-бус з відкритою кришею, <laughs> двохетажний. Йдемо шукати, де наше житло. <laughs> Соню.
О, как красиво.
Дома такі, да. Це автовокзал. Вийшли з автовокзалу, да, Катя?
Угу.
Ось автовокзал, ми з нього вийшли.
Подавилась, милый.
Угу.
А тут до сих пор не могу говорить, щекочет.
Угу. Самоліти прямо над городом літають. Оце ми йдемо, тільки загудить, так сразу треба знімати. <laughs> Ми ще не знайшли житло, да? Ще шукаємо.
Зараз вийдемо біля якогось красивого здання, я бачу там впереді. Дивіться, вийшли на якусь площадь красиву. Там воно якийсь дом красивий. Оно, дивіться, опять летить самоліт. Капець.
Ничего, сюда вернемся.
Ага.
Но он у меня уже не дивує.
Уже не дивує, що самоліти літають, да, над городом. <laughs> А ми ж все ще шукаємо своє житло, щоб ввечері не шукати. Якась собор чи церква, да? Чи...
Кошелек.
Софійка знайшла такий автомат, двадцять центів стоїть, е, зважиться, да?
А, бачу.
Точна вага тут. Зараз ми тебе зважимо, тільки сумочку дасиш. Давай, мама, подержи сумочку. Угу.
Так аккуратно держи.
Хорошо.
Так, двадцать центов. двадцать центов.
Ага. Давай, де там кидати, дивися. А, ось ось збоку кидай. Оба.
Ну, мам, стань трошки.
Ну, тридцять сім кілограм. Правду, Катя, твої віса правду показують. Ось ось Софійка.
На весах Катиных я была тридцать шесть.
тридцять сім. Ну, в тебе ще ж одежа на тобі, досічка.
Короче, тридцать шесть.
Хорошо.
А ну, интересно, я стану, воно ще буде?
Супер. А ну, Машу тепер.
Ага.
Ні, заблоковані, доця, не будуть.
Дульки пердульки, мать.
Надо тільки кидати. Є те двадцять центів?
Бо вона, бо вона, е... Та ви ж важились.
Пока давай еще тебе.
Ну да, ми важились, ладно.
Так їм цікаво провірити.
Шапку.
Не хочеш? Цікаво провірити. Опять гудить. Ну тут самоліти через кожних п'ять минут, да, Кать? Оно полетів. Через... Та ні, вже не буду знімати, не будемо знімати кожен самоліт, бо вони тут через кожних п'ять минут літають. Все, Софійка, давай, Машунь. Софія.
Да не, не.
Снимешь меня. Да.
Так, Машуня стає.
Все, вставать? О,
п'ятдесят вісім. Маш, п'ятдесят вісім.
ну це я сумка ще.
Ну, п'ятдесят шість є, п'ятдесят шість есть.
Прикол.
Да.
Не хочеш так?
Давай.
Софійка.
Так, мама сейчас буде зважуватися.
<laughs> Мамин вес не казать.
Тебе руку видно.
Хорошо, дай.
<laughs> Да, давай, мамин вес не казать. Ну, да, шістдесят сім, а так десь шістдесят шість без одежі. Як і було. Плюс два кіла. <laughs> Як і було, плюс два кіла. <laughs> Ну, все.
Да?
Соня вже тут щось побачила.
Кока-кольний лабубу.
Дивіться, лабуба з Кока-Колою.
Пошлите подивимося, пошлите подивимося.
Софійка.
Софія!
Софійка, пошли. Вона вже в цей магазин. Куди нам іти дось?
Прямо.
Такі здання красиві. Ну, Європа стара. Воно все тут красиве, вулиці такі. Ну, коротше, дерев взагалі нема, одне дерево, оце, да?
Яке воно все старе.
Ну,
Вигорівші вже планки.
наконец-то ми знайшли своє житло.
Подожди, я хочу проверить, що
А тут, а там за углом, кстати, якась ярмарка. Підемо туди подивитися.
Да.
Чи може то ринок? Може то ринок? Ось це такі двері великі.
Мама, я в ТикТоке девочку видела, что она говорит, что во Вене.
Це ми тут будемо жити в цьому домі. Ну, ночувати. <laughs> Да, Сонюнь? Ось вирішили піти, да, Сонечка? Ага, це базар місний, оказується. Це я, а, це базар. Базар ще й коло нас. Коло житла нашого.
Ну, давайте мы все равно увидим.
Ну, пройдемося, Кать, в центр все одно тут ту сторону йти в центр.
Центр вниз.
А, зараз десь знайдемо вуличку і підемо вниз. Сонь. Боже, самольоти літають, не дають знімати. Дивись, самолёт за самолётом. Кошмар, вже, мабуть, двадцятий, да, Сонечка? Ну, ось такий ринок, бачите, у них тут в Австрії.
Не, давайте подивимося туда, ну, мам.
Хоч на ринок сходить.
Да.
Ну, десь потім знайдемо вуличку, яка йде вниз, і підемо вниз в центр. Це обичний базар. Тут зараз так до фігіще людей, доця.
Тогда пошлите туда подивимося.
Не знаю.
Пошлите туда подивимося.
Слушай, нам бургер туди.
А де це?
Не хочеш лізти?
Та я не хочу їсти, Машунь, хочеш їсти?
Да, вниз.
Пошли.
Да, но я не знаю, що там есть. Ну, подивись в інтернеті.
Ну, йдемте подивимося, що там в Бургер Кінгі подаються. Подають.
А йдемо туди.
Йдемо туди вниз. Ну, коротше, на базар не будемо заходити, доця. Тому що дивися, Софійка, бо все одно це дорога. Ми йдемо рівно. <laughs> Вниз. О, викину. Ось це прям як на сьомому кілометрі, да?
Опять, опять же.
Прям як на сьомому кілометрі. Ось, да? Торгують. <laughs> Плаття різні, ну, такі симпатичні плаття, костюми різні. Сюди нам правильно, Кать?
Зараз вивчимо дорогу.
Ну, ми ж прийшли оттуда.
Ну так, да, ми отут два прийшли. Ось о, тут відкрито, хочу показати, як під'їзд виглядає в австрійському доміку. Подивіться, як гарно. Це такий проход був во двор туди, але там уже двір застроїли. Стайге два, Стайге один. Ну, дворики вже застроїли. Дворики були великі в таких домах австрійських. Сюди навіть коні проїжджали. Ну, спеціально оце робили. Оце спеціально робили такі великі ворота. Це раніше ж на конях їздили, навіть коні сюди проїжджали во двор, але двор там уже застроєний повністю.
Mm. У нас пісня не було.
Все, йдемо по цій вуличці, по якій прийшли, да? Ну, як житло шукали, якась торгова вуличка, да? Тут куча магазинів, ось.
Інтересно зайти в їх продуктовий і подивитися якісь сладості.
Ось уже опять цей е, церква чи це храм, чи що. Десять часов тільки, дівчата.
Мам, не
Зараз йдемо шука- шукаємо, де поїсти, да?
Ще три часа. Я переводю можна.
О, Дойчман цей трьохетажний, да? Вон, Дой.
А що це за Дойчман магазин?
Ой, який Дойчман, Дуглас ти казала.
Я вже не...
Це все в центрі.
А, Дойч... Дойчман це обувний магазин.
Да, я...
Все в центрі. Ну, тут.
Все, ну підемо, підемо в центр. Підемо, походимо і в той, сходимо в той этот, крепость, чи що то таке.
О, там ейч енд ем. О, мам, дивіться, сумки по десять євро. Леопард бачу.
Йдемо подивимося, вона похожа на твою є, е, Машунь.
Ідемо подивимося.
А ну-ка, я хочу собі, ось, Машунь, я собі купила таку сумочку, і я хочу подобну. Ай, Маш, подивися, отака.
Я иду на лабубу.
О, ну надпись читать хорошо.
Оно, лаб, лабуби везде.
Лабубу, почему ты плачешь?
Скільки? десять євро лабуба, Софія.
Силуэт.
А що це?
двісті двадцять п'ять серебро.
Дивись, красиво.
Ага, по двадцять євро написано, дивися.
Тапки маленькі, ладанки.
Серебро.
По двадцять євро.
Разні всякі такі, ну це кулончики.
А дивись, мама, скільки ще тут.
А і це silber, серебро. І ось, дивіться. Маш, Машунь. Дивися, якісь, які є ось з Божою коровкою, і там така ця, де можна вирізати.
Угу. Гравировка.
Гравіровку робити можна.
Мама, диви, які
Обалдеть, прикольно. Скільки? А воно двадцять п'ять євро.
які красиві по двадцять євро.
Хоч колечко вибери собі якесь. Чого? Буде пам'ять про Австрію. Вибери якесь серебряне.
Мам, мне.
Мені нравится зеленый.
Зелене, ну, идем поміряємо.
Я тоже хочу
Оце, девятьсот двадцать пять
Мам.
Серебро, да, за двадцять євро такі персні. Ідемо подивимося всередину.
Мама, мама, мне.
Зайшли в ювелірний магазин і купили срібне кольцо хорошої проби за двадцять євро. Машуня собі зелене взяла, бо в неї зелені глаза. А Катюшка собі взяла.
Сейчас.
<laughs> Вау, тоже красиво. Катюшка собі голубе, бо в неї сірі глаза. Ну, короче.
У мене зелені глаза.
Тебе зелені? А чого ти собі зелене не захотіла? Бо тобі це понравилося, да?
А в мене...
У Кати розовая, да, есть.
Ні, у мене є сині.
Надо щось Соні тепер купити. Заказали два Happy Meal, бо тут игрушки цікаві, Соні понравилися. Ну, в Happy Meal багато чого входить, тут зараз покажемо. А я собі мілкшейк заказала і заплатили ось чотирнадцять десять. Зараз покажемо, які тут, е, да, доцічка, Happy Meal. Зараз Соня зробить обзор на Happy Meal, да, киця?
Мне всегда еда поднимает настроение. Ага.
Підніми, підніми.
Так, е, Машуня подвине. Сонечка, треба показати, що входить.
А, а мне соус де?
Вот.
Соус.
Так, ого, соки такі входять в Happy Meal.
двадцать пять центов.
Два, два сока, потім ось в кожний Happy Meal пюрешка входить.
Это Маш.
Ну там можна було вибрати або яблуко, або пюрешку, або ще що там було до цього?
Давай. Маш, нет, это мой, это мой там бургер.
Огірок.
Або огірок. Ага, це мій мілкшейк е, клубничний. Що там ще входить?
Сейчас Маша сначала за, за твой сделает.
Хорошо. О, игрушка.
А ну, давай я открою.
Соня заставила Машу купити Happy Meal, щоб игрушка ще одна була. <laughs> Захотіла дві игрушки собі.
Такой красивый боксик.
Очень красивый, да, доця. Так, що тут попалося? О, фламінго.
Мірен.
Ой, який красивий, м'ягенький, з крилишками, доця. Ой, м'ягенький.
Тут еще, смотрите, тут еще есть вот такая какая-то штучка.
А, ну інструкція, інструкція, доцечка. А що ще там входить?
Давай.
А у мене картоф.
Ага, картошка фрі, ну як і везде.
Такой горячий, ребята.
І нагетс.
Ага, і нагетси Маша заказала. Ну як везде. Тільки бачите, тут ще ось такий сок.
Угу.
Ну там можна було чи воду вибрати, да, чи сок, чи кока-колу, чи спрайт, як завжди.
Пюрешка прикольна.
І пюрешка така, нічого собі.
Смотрите. Тихо. Вот такой красивый боксик. Так, теперь я открываю.
Хорошо, відкривай, киця. А ну, а ну, що тобі за игрушечка попалася?
Давай.
Ой, сейчас.
Така сама.
Ми ж вибирали.
Іди виміняй, іди виміняй.
Та ні.
Та можна,
Та ж ми вибирали дві
Мы ж выбирали
можна.
разні.
десять.
Можна, іди виміняй, дочечка.
Пошли, Маш.
Чекай.
Ай, цвай, драй. Я не знаю, як десять буде. Ідуть, поміняють. Дві однакові игрушки дали, що за прикол?
Я не знав, що там можна вибирати.
Щас, вибрали дев'яту, десяту, їм дали дві дев'яті.
Ага, поміняли. По- Молодці.
Господи, на пальцах, я в каменном веке <laughs> показывала.
Так, открываем.
Ну, поміняли, молодці.
Открываем мою настоящую игрушку.
А, ну, а в Соні друга.
Вау, котик.
Вау, котик, який красивий котик.
А як ти об'яснила? Я кажу, тут, на, е, тут дев'ять і десять, а вони, а тут дев'ять і дев'ять.
Смотрите, вот такой мягкий ко- котик. Так, дальше, что у меня еще?
Красивый котик.
Салфеточки, конечно же.
А де ти все?
Ну да, зайчик.
Э, потом картошечка.
Ага, на салфеточку надо буде положить картошку.
Молодец. Висвітлилася.
Ага.
И, ой.
<laughs> Ага, і бургер.
И бургер.
Е, о, походу, один тільки соус вибрали, Машунь. Ну нічого, хватить вам один. Ну, коротше, такі тут хеппі міли.
Открываем.
Соня вже знайшла якісь магазин з різними штучками.
Смотрите, какие пенал. Мам, тут все для школы.
А, це рисувати і стирати. О, Софійшка, дивися, які е, пін пінали для школи.
Пожалуйста, мам. Можно я себе что-то выберу? Ну, ты не не будешь покупать, я за свои.
Ну, ти знаєш, вісім євро за пінал.
Нет, я свои. Вот это, типа, что-то из ручек, типа, тш- точилки, вот это вот.
М.
За свои гроши.
Тут всякі різні штучки, прибамбасики, да?
Да. Вот это меня сюда и затащили.
<laughs> Подушечки всякі різні.
О, что это такое? А, это ложечки.
Ложечки, диви, які красі. О, Маша що знайшла. Оце магазин такий безділушок. Ой, подивіться, як рай для Соні, рай для Соні.
Маша, ты где? Я заблудилась.
Ах, руки дерев'яні.
Мама, я заблудилась. Мама, мама, мама.
Ну йдемо, підемо на
Да там нет, там нельзя, там я уже была.
Тю. Та можна вийти. Ой, які м'ягенькі ігрушечки. Ой, вивертачка, дивіться. Прикольно. Соня не бачить. <laughs> Прикольний. Тільки не пойму, скільки він стоїть. Цінника немає. А ось на пальці ігрушки.
Там вообще попадается, что хочешь.
Сюрприз-пакети, де вони?
Вот тут Мам, я хочу
Оно.
Ой, сюрприз-пакети.
очень сильно. Мам, я очень
Тут може
п'ять євро.
сильно хочу.
попастись як і фігня какая-то, но...
Софійка, ну за п'ять євро в тебе є деньги свої личні, можеш взяти за п'ять євро.
Мне жалко. Ну ладно.
Сюрприз-пакет. Вау, дивись, який великий сколько. А этот сім євро стоїть. Див- Ну подивись, який він великий.
Ну, хочу вот этот.
Але учтіть, тут може і фігня попастися.
Може і фігня попастися.
Блин, а если...
Ну, все, що продається в цьому магазині, може попастися оберточна бумага, наприклад.
Сонь, давай в TikTok знімеш свій.
Мам, ну мне жалко очень сильно денег, ну ладно.
А ну, да- який він...
Она очень легкая.
по- Та є, він не очень легкий, Софія. Він не очень легкий.
А ну, подержите.
Ну тут і... А, тут зак- заклеєно.
Оце я просто мі- мільйон разів бачила у блогерів різних, як вони це розпаковують.
Софішка, ну цікаве, зайчик.
Так, тут машинка.
Боже, зараз воно.
Нет, тут всякая фигня, тут все для песо...
Ложи на место. Значить, може такий?
Тут все для песочницы. Для, для песочницы. Вот тут еще есть, вот он я тоже. Мам, не бачу, все падает.
Софійка, ось такі. Давай, мама, поправи.
Все, все, все.
Сон, диви,
Ой, Софіюшка. Вот это маленькие сюрпризы.
Мам, хочу вот это. <laughs>
Ого, там багато чого може попастися.
Мам, мне лучше такое чи такое? С наклейкой еще?
Ну, це бачиш, що це для мальчиків там э, это, наклеечка.
А это для кого?
А це більш, наверное, для взрослых девочек.
Пять штук. Тогда вот это. Мам, Алисе якась фигня, это реально жалко денег.
А дай я потрогаю на вес. А держи. Потрогай, який тяжелый.
На. <laughs>
Так, а може, там якась фігня, дійсно. Скажи Маші, хай подивиться, який він тяжелый, цей пакет. <laughs> Тут є легші, а є тяжкі пакети.
Маша,
Короче, тут Соня вибрала тяжелый пакет. Да, вони всі різні по весу. <laughs> Органайзерів куча всяких разних.
мама, кружка попадется.
Та ні, тут дивися, ось аж, аж до верху щось тут таке є.
Мама, подержи, пожалуйста, держи.
Може, мольберт, як тобі нравится?
Давайте подивимося. О, ланч, в ланч, в, в ланч в школу.
Софіка, за п'ять євро ланчбокс, ну, вибачте. Не обов'язково.
Мам, что это? А, десять евро, понятно.
Ну, там і тарілочка сразу йде, і это. Отаке сяке ми не будемо сюди тащити, Софійка.
Да, я просто дивлюсь.
Все, виходимо з цього магазину і купляєш оцей бокс, і все.
Кто-то из вас видел э, Apple блокнот? Давайте я укушу.
Опа, і <laughs> Apple блокнот, да?
М-м-м. А еще такие есть? О, смотрите, мини-блокнотики.
<laughs> За чотири євро.
Мини-блокнотики. <laughs> А вы еще видели, вот эта шоколадка даже такая есть еще?
Угу. Сонечка, ну всякі безділушки, це для дітей, як ти. Що пів магазина б купили.
<laughs>
І на що воно?
Ну да.
Питається, це пів магазина.
Давайте покупать и выйдем.
Все, оце купиш оце і зробиш розпаковку, і все, тому що
Угу.
не треба накупльовувати різної ерунди.
Может, ты купишь? Может, ты купишь?
Нет, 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 нет.
Да не, я пошутила, пошли.
Я таку ерунду не буду купляти тобі.
Я пошутила.
Що, Сонь, тобі не очень, да, от это банан ківі смузі?
Причина в том, что тут пьешь, и от киви на языке остается, и вообще неудобно глотать.
Косточки, вони терпкі такі, ага. Заказали такий, Катя, як він називається?
Шейк.
Ні-ні, оце.
Піца.
А, піта.
Піта, піта така.
Сир.
Це до неї принесли якийсь соус і салат. Це сир з грибами і якийсь перчик запечений.
Так, дійшли ми до свого житла. Ну, ось опять же такий, такий проход у дворик. Да. Це австрійські домики, як і у Львові, як і в Чернівцях. Подъём на этажи. <laughs> Прикольно. Австрійські домики, йдемо вже заселятися.
Да, тут десь один, два.
Які круті ступеньки тут.
Дивись, вона перила.
Ага, перила такі ковані. Осталися ще з тих времен. Боже, круті ступеньки які, ё-моё. Наче в башню якусь піднімаємося. Ой, аби не впасти. Ой, вертаємося. Щось ми не можемо третій етаж знайти тут.
Это дом привидений.
Ну, слухай, з такими ступеньками це точно. Попробуємо ліфтом доїхати на третій етаж. Та не бойся, Софійка. Машуня, заходь.